Цього року фестиваль мистецтв «Перлина Полісся» змінив свій статус. З обласного та всеукраїнського він виріс у міжнародний.
Цього разу в нас вже подали заявки через Фейсбук, подали заявки із Польщі виконавці, тому фестиваль вже набуває статусу міжнародного. Фестиваль набуває вже не тільки юнацької дитячої творчості, а навіть пенсіонер в нас один зареєструвався, і сьогодні він демонструє свій ляльковий будиночок. Ну і мені дуже приємно, він хоче показати це дітям, як можна робити такі лялькові будиночки.
Перед початком фестивалю у фоє телецентру працювала виставка «Продаж робіт колективів дитсадків Житомирщини». Вони працюють за програмою «Освіта для сталого розвитку в дії» та навчаються дарувати нове життя старим речам. Приваблювали яскравими аплікаціями та незвичайним дизайном і дітей, і їхніх батьків екосумки, пенали та рюкзачки з покидькового матеріалу. Кошти від їх продажу підуть на благочинність.
Ми пропонуємо екосумки, які зробили наші вихователі, діти з батьками. І ми сьогодні зробили їх з старих речей і наш такі, під таким девізом вдихаємо нове життя в старі речі. Всі роботи ручні, всі роботи з старих матеріалів. І ми пропонуємо відмовитися від, від пакетів, ще раз наголошую, і скористатися екосумками. Це сьогодні ярмарок, і наш такий ярмарок, ми гроші, які ми вилучимо від цієї продажі, ми передамо на інклюзивну школу «Всесвіт» для дітей-інвалідів.
На фестивалі свої вміння та таланти демонстрували юні художники, вихованці музичних шкіл та модельних агенцій, вокалісти та танцюристи.
Ці фестивалі нам дають зростати, натхнення зростати, вони нам дають тепло, вони нам дають мотивацію і рухатись вперед.
Вперше в рамках фестивалю відбувся відбір дітей для участі у зйомках всеукраїнського гумористичного кіножурналу «Байки».
сорок третий сезон уже в двадцати э, областях, уже еще там добавляется тридцать областей, очень много. Это делается для деток, чтобы детки в каждом городе имели возможность, никуда-то не выезжая, поучаствовать, м, посниматься.
Учасники «Перлин Полісся» отримали дипломи, медалі та кубки. Відзначили також і керівників творчих колективів.